Свіжі новини сьогоднішнього дня, переможні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, українського контенту стає все більше. Підтримуйте, будь ласка, нас. Не просто дивіться, а підписуйтесь. Ось натисніть, будь ласка, на цю фейс, на цю іконку, на цей кружечок і підпишіться на мене. Дякую всім, хто підтримує. А хто вже підписався, віднесіться, будь ласка, до цього з розумінням, тому що ми набираємо нашу українську аудиторію для переможних новин. Україна зацікавлена в предметних переговорах щодо припинення вогню. Натомість з російської сторони повна неадекватність, заявив Сибіга. Очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга наголосив, що це ключове припинення вогню і Україна зацікавлена в зустрічі на рівні президентів. Також він наголосив, що і Україна, і С Ш А прагнуть закінчення війни цього року. Екснардепу від проросійської політсили оголосили підозру у несплаті мільярдів податків, повідомляє Д Б Р. За даними слідства, після набуття громадянства України у дві тисячі дванадцятому році він не задекларував отримані за кордоном доходи та не сплатив податок у сумі понад чотири мільйона гривень. У сумі понад чотири мільярди гривень, перепрошую. З нуликами помилився. Зокрема, екс-депутат отримав інвестиційний прибуток у розмірі понад двадцять п'ять мільярдів гривень від продажу інвестиційних активів, акцій іноземних компаній, які здійснювали діяльність на Кіпрі. Цікаво, хто ж це може бути? Як ви думаєте, пишіть в коментарях свої пропозиції, тому що нам прізвище невідомо. У Франції сталося Д Т П з автобусом, який перевозив громадян України. Четверо загинули, одинадцять поранених. Аварія сталася на автомагістралі у французькому департаменті Сарт. Інформації про обставини Д Т П та особи потерпілих наразі немає. Відомо лише, що в автобусі перебували і дорослі, і діти. На місце події терміново вирушили посол України у Франції та співробітники посольства. Тимчасовий захист для українців у Є С продовжили до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, заявив єврокомісар. Після завершення цього терміну вони повинні мати можливість або залишитися в країні, яка їх прихистила, але в новому статусі, або повернутися додому. Над механізмом ще міркують. У Росії мінус штурмовик Су двадцять п'ять, але все нормально, скорочення російської авіації йде за планом. Крим здригається, масштабна атака дронів сколихнула окупований півострів. Цієї ночі тимчасово окупований Крим накрила хвиля вибухів. Місцеві повідомляють про гучні детонації одразу в десятьох локаціях. Удари зафіксовано в Сімферополі, Євпаторії, Севастополі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці, Качі, а також у Бахчисарайському та Кіровському районах. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча двісті двадцять живої сили, один танк, п'ять Б Б М, сорок дві артилерійські системи, три Ер Ес Зе Ве, сімдесят два Б П Л А та сто шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!